Чи можлива реєстрація місця проживання, так звана прописка, в садових або дачних будинках? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM_UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Озвучене мною питання виникає дуже-дуже часто. Перше, воно виникає у тих, хто збирається придбати, наприклад, будинок і розглядає не тільки садибні будинки житлові, а розглядає також садові або дачні. Або особа вже має такий будинок і хоче зареєструвати там місце проживання себе, своєї родини, те, що раніше називалося пропискою. Або в ситуаціях, коли особа хоче будуватися і обирає зараз, яку брати ділянку для індивідуального житлового будівництва чи для садового або дачного. І для багатьох взагалі питання можливості реєстрації в новозбудованому або придбаному будинку, буває часто першочерговим навіть. І воно є самим головним, після вартості, звісно. Отже, давайте розберемося, чи дозволяє чинне законодавство України станом на листопад 2025 року реєстрацію місця проживання в садовому або дачному будинку. Якщо дозволяє, то за яких умов, якщо не дозволяє, то відповідно я дам посилання на нормативно-правові акти. Отже, давайте розберемося з головним. В нас ще в 2022 році було внесено зміни до законодавства, де було, скажімо так, записано, що місцем проживання воно може бути в інших придатних для житла об'єктах нерухомості, крім, власне, там квартир або житлових будинків. З огляду на це нам потрібно проаналізувати, чи є садовий будинок взагалі житлом і чи є дачний будинок житлом. Згідно визначень, яке дає законодавство, садовий будинок у нас не відноситься до житла. Це будинок для тимчасового проживання, наприклад, сезонного. А коли ми говоримо про дачний будинок, то це чітко зазначає законодавство, що це житловий будинок, в якому ви можете проживати як сезонно, так і постійно. Проте, з огляду на ті ситуації, які виникають, коли люди хочуть прописатися, зареєструватися в садовому або дачному будинку, і вже судову практику, яка склалася багато років, я можу сказати так, що в садовому або дачному будинку, незалежно від того, чи є в нього адреса в цього будинка, чи відповідає він, скажімо так, нормам як для житлового, тобто є всі види приміщень, і взагалі він чудово збудований, і все добре, то в реєстрації місця проживання, як правило, буде відмовлено. Є окремі випадки по садовим будинкам, ви зможете їх, про них прочитати більш детально вже в статті, я дам посилання на неї в описі до цього відео. Але загалом, за загальним правилом, просто прописатися, зареєструвати місце проживання в садовому або дачному будинку ви на сьогодні не зможете. І навіть звернувшись до суду.
Але прописатися, зареєструвати місце проживання можливість є. В нас діє процедура, яка дозволяє переводити садові та дачні будинки в розряд житлових. Вам, власне, потрібно тільки підготувати звіт згідно законодавства і отримати відповідне рішення. Наприклад, це може бути рішення міської ради або сільської ради, яким буде дозволено перевести ваш будинок, наприклад, садовий, в житловий. І далі вам не потрібно перереєстровувати, змінювати свої документи і так далі, і так далі. Вам буде досить мати це рішення, відповідний звіт, також документи, правовстановлюючі, наприклад, на ваш садовий будинок, для того, щоб звернутися, наприклад, до ЦНАПу для реєстрації місця проживання. Таким чином, реєстрація як в садовому, так і в дачному будинку можлива у випадку, якщо вами буде отримано рішення про переведення такого будинку у житловий. Якщо окремо зазначити щодо дачних будинків, я про це сказав, що дачний вже будинок є житловим і, в принципі, не є логічним отримання будь-якого рішення. В зв'язку з цим я подав відповідний запит як до Міністерства юстиції, так і до Державної міграційної служби, яка відповідає за питання реєстрації місця проживання, і очікую від них відповідь. Можливо, для дачних будинків буде дано якесь роз'яснення, відповідно офіційне, про те, що це можливо без підготовки звітів і отримання рішень сільських або міських рад. Як тільки я отримую цю відповідь, я викладу її і в описі до цього відео, і відповідно запишу, я думаю, що коротеньке відео, повідомлю про це. Тепер ви знаєте, що реєстрація місця проживання, прописка в садовому та дачному будинку можлива, але за певних умов. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете їх задати в коментарях, і я буду намагатися оперативно надавати відповідь. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.